Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
У завершальному сезоні випуску програми «Екстра-футзал» дивіться: у бронзовій серії за третє місце «Ураган» був сильнішим за «Єнакієвець», тож переможець регулярного чемпіонату залишився без нагород. двадцять голів за два матчі золотої серії. Харківський «Локомотив» двічі переміг «Енергію» і захистив свій чемпіонський титул. Найкращим бомбардиром за підсумками сезону став енергетик Євген Рогачов. А на завершення програми десятка кращих голів фінального етапу плей-офф у Черкасах. Другий рік поспіль чемпіоном України став харківський «Локомотив», який цього разу регулярний чемпіонат завершив другим, зате у п'яти матчах плей-офф здобув чотири перемоги, в тому числі і двічі над «Енергією» у золотій серії. А от переможець регулярки «Єнакієвець» після драматичної поразки в півфіналі зібратися з думками і зіграти на максимумі не зумів. Команда Олега Солодовника у двох матчах за бронзу програла «Урагану» і завершила сезон без нагород, а майбутнє клубу з Донбасу оповите туманом. Після програного півфіналу президент Єнакієвця Андрій Новіков не став приховувати, що він має претензії до гравців і тренерів. Однак у першу чергу більше не хоче працювати у лізі, де використовуються подвійні стандарти і відстоюються інтереси лише деяких учасників. Звичайно, в тій заяві було багато емоцій, але сподіваємося, що команда не помре, а власник клубу передумає. На бронзову серію у Черкаси Єнакієвець приїхав лише з одним легіонером Тіаго. Його співвітчизники Васура і Ромаріо, а також хорват Юкіч уже залишили Україну. Не було й Нестерука, тож наставнику команди довелося поламати голову, щоб залатати кадрові проблеми. Перший поєдинок втішного фіналу суперники розпочали обережно. Донбасівці використовували агресивний пресинг, позбавляючи конкурента простору для комбінування і часу на прийняття рішень. Випад Тіаго правим флангом завершився ударом у ближню штангу. Втім, запалу єнакієвця вистачило десь на півтайму, і далі ініціатива плавно перейшла до ніг ураганівців. Королишин, Шотурма і Макаєв не зуміли переграти Мельника. Перед перервою просто ідеальний гольовий шанс втратив Хурсов. Якщо з першим ударом Ципун впорався ціною пошкодження, то далі Олександр просто не потрапив у незахищену рамку. Зі стартових секунд другого тайму Сергій Гупаленко кинув у боротьбу своїх бразильців. Задумка спрацювала. Роніньо в результаті масованої атаки відкрив рахунок. Дракони отримали можливість розвивати швидкісні контратаки, у ході однієї з яких Валенко перевірив на міцність штангу. Другий гол у виконанні прикарпатців вийшов красивим. Передача від кутової позначки, дальній удар Шотурми, після якого Сімка ефектно підошвою підправив м'яча. нуль два.
Далі, після випаду Кордоби, кіпер Єнакіївця з великими труднощами перевів м'яча на кутовий. У відповідь Тяго міг забити після бразильського фінта, однак Ципун блиснув реакцією. Всередині тайму ситуація загострилася, коли Розованов застав воротаря «Урагану» зненацька дальнім ударом з десяти метрів – один два. Черговий вихід франківських бразильців завершився третім голом номінальних гостей. Роніньо заробив і подав кутовий, а Морено у силовій боротьбі проштовхнув м'яча за призначенням. Незабаром Замятін вперше вийшов на майданчик у воротарській формі, але ні до чого хорошого це не призвело, адже Морено у контратаці оформив дубль один чотири. Вихід Жаваленка з додатковими функціями голкіпера повинен був осадити спритність суперника, а вийшло ще краще. Довга передача і Сімка відправляє п'ятий м'яч у кут єнакіївських воріт. Тут же Морено блискуче з льоту точно пробиває у порожню рамку зі своєї половини – один шість. Забив «Ураган» і сьомий гол. Зробив це наприкінці поєдинку воротар Валенко. Підсумковий рахунок, м'яко кажучи, вийшов непристойним, адже хід гри його аж ніяк не передбачав.
Ігра не була легка, тому що Єнакієвець хороша команда. Просто десь багато моментів, десь забили, вони не забили, от і, і з того, ну, з того такий результат. Але все попереду, завтра ще важлива ігра, і дай Бог пройти і, і завоювати бронзову медаль.
Перший тайм вийшов сухим, не, забу, не було забито жодних з м'ячів. Чи очікував хтось такої зливи, вісім забитих у другому таймі?
Та ніхто не очікував, але моменти були в першому таймі теж багато, і в них, і в нас. Просто ми забили, вони не забили. От і з того результат. А то, що такий рахунок, то ще нічого не означає. Завтра новий день, нова ігра.
Перший матч фінальної серії команди розпочали з дуже гострих випадів. Енергетики за рахунок голів у дебюті уже добивалися перемог. Залізничники просто прийняли виклик і відмовилися від звичної закритої моделі. З кожною хвилиною гравці втягувалися в гру, а боротьба ставала гранично щільною і жорсткою на усіх ділянках. На шостій хвилині стався перший автогол у матчі. Після дальнього удару Кузя два рикошети заплутали голкіпера «Локомотива». Далі наставник номінальних гостей Олександр Косенко здивував, коли відправив на майданчик Легчанова у воротарській футболці. Львів'яни не просто вбивали час, а намагалися тиснути. Харків'яни від цього тиску позбулися швидко і відігралися. Білоцерківець поставив спину опікуну і відправив м'яч у дальній кут. один один.
Далі гравцям Локо вдалося розвинути свій успіх за рахунок вдалих індивідуальних дій Сергія Журби два один. До перерви залишалося три хвилини, але залізничники, на відміну своїх опонентів, не зупинилися і забили гол в роздягальню. Все ж Пигар обігрався з Дмитром Сорокіном і поставив масну крапку у першому таймі. Після антракту на майданчику розігралася справжня драма. Енергетики продовжили ризикувати, проводячи регулярні рокіровки воротар Легчанов. А ось Камеко не без рикошету від Струка зробив рахунок чотири один. Інтрига відродилася доволі швидко. Зрозуміло, що Легчанов при цьому майже весь час перебував на майданчику як п'ятий польовий. Капітан «Енергії» з дванадцяти метрів потужно пробив по центру. Іваняк відбив м'яча перед собою, а Павленко був тут як тут. І це ще далеко не все. Олександр Бондар пробив з пристойної відстані так, що Іваняк тільки проводив м'яч очима і знову після невеликого рикошету від Павленка. За рахунку чотири три на заміну вийшов Литвиненко. Бето виявився хлопцем запальним і за далеко не джентльменську поведінку штовхнув, потім вдарив суперника після перепалки, отримав червону картку. Енергія більшість не реалізувала, але зрівняла рахунок при грі в п'ять польових. Легчанов пробив, м'яч знайшов ногу Камека і прошмигнув у сітку воріт. чотири чотири. Галичани й надалі продовжували ризикувати, і Дмитро Сорокін холоднокровно ударом зі своєї половини поставив переможну крапку у надзвичайно драматичному матчі.
Ну, я думаю, вийшла цікава гра. Глядачам сподобалось, як на диво, переважно наші матчі голів багато в наших іграх, так ігра з «Локомотивом» немає, але сьогодні глядачі побачили багато голів. Ну, ми, звичайно, добре, що від, відіграли, зрівняли рахунок, але все-таки десь весь час зіграли нас п'ять, п'ять гравців на площадці, не витримали. Але, ну, будемо далі настроюватись на завтрашню гру, нічого страшного не сталося. Будемо готуватись до завтрашньої гри і треба нам завтра перемагати.
Большое спасибо болельщикам, которые прибыли на, это, на, это, на эти игры из Харькова, со Львова, с Донецка. Местные болельщики. Вот, и я не знаю, это плей-офф, в плей-оффе возможно все. Как, как большое количество голов, так и минимальные результаты, как, в общем-то, в прошлом году. Я не скажу, что было обилие, обилие голов, но в этом году, видите, все играют в атакующий футбол, пытаются демонстрировать свою атакующую мощь. Но энергия, тем не менее, играет очень много большинство, поэтому им сам Бог велел создавать много моментов.
Ураган ударно розпочав другу гру, явно демонструючи, що не збирається подовжити серію на третій матч. Прикарпатці зовні легко і невимушено забили, причому двічі. Спочатку Шутурма здійснив сольний прохід, стягнув на себе захисників і викотив м'яч сімці на порожні ворота. один нуль.
Минуло всього дві хвилини, і вже Якунін після невпевненої гри воротаря переправив м'яч під поперечину, технічно зігравши на добиванні. два нуль. Додати миттєво донбасівцям не вдалося, але з кожною хвилиною агресії в їх діях ставало все більше, кількість ударів тільки зростала. Мали шанси відзначитись Тіаго, Рось, Свірідов, однак в усіх випадках блиснув Ципун. Ураганівці відповідали контратаками, в одній з яких Сімка просто неймовірним чином ледь не оформив дубль. Розплата ж наступила негайно. Замятін перехопив м'яч, а Хурсов з центральної зони атаки пробив сильно і точно. два один. Кінцівка тайму пройшла за переваги єнакіївця, проте безпомилково у рамці діяв Ципун. А наприкінці тайму голкіпера драконів підстрахувала стійка воріт після удару Хурсова. По перерві тренерський штаб «Урагану» знову використав бразильців Роніньо і Морено в якості головних джокерів другого тайму. Ці два легіонери допомогли перехопити ігрову ініціативу, куди заграли впевненіше і їхні одноклубники. Зокрема, Кордоба намагався дуже оригінально переправити м'яч повз голкіпера, стоячи спиною до воріт. Міг вийти ефектний гол. Втім, краси вболівальники таки дочекалися. Ураган розіграв зразково показову комбінацію в один дотик, і Королишин після передачі Сімки пробив над плечем Сагайдаченка. три один. Напрошувався вихід п'ятого польового, але Олег Солодовник йти ва-банк не поспішав. Міг загострити Овсянніков, ось тільки Ципун встиг ногою відвести загрозу. Інтригу за п'ять хвилин до кінця гарматним ударом у дев'ятку зі штрафного відродив Артем Рось. І все-таки Замятін вийшов на майданчик п'ятим польовим, але у монотонних діях донбасівців відчувалася приреченість. Ураган виграв обидва матчі серії і вдруге у своїй історії став бронзовим призером. Головний фаворит сезону виявився поза п'єдесталом, і що буде з єнакієвцем далі, ніхто не знає.
Сезон мы провели нормально, а потом начались вот эти какие-то кулуар... за кулуарами решать всякие проблемы. И так получилось, что у нас один сплошной негатив, негатив, негатив. Плюс то там тренировок нет. Команда подошла к этому важному моменту, как плей-офф, совсем не готова. Да, в той, в тех играх с энергией мы еще там как-то на эмоциях были где-то на высоте. Ну, в этот раз приехали. Да, сейчас последняя игра, как-то доиграли, вроде так лицом в грязь не ударили. Но, если честно сказать, команда просто... Это не тот Енакиевец, который был в сезоне. И мы не готовы сейчас играть. Все уже так сложилось. Команды не будет благодаря вот этому всему, что происходило поначалу. Президент плюнул, как бы, и не хочет уже заниматься. Ну и всех, соответственно, настроение такое, что хочется удавиться, скажем так.
Друга гра фіналу взагалі перетворилася на гольовий фестиваль, адже у першому таймі глядачі побачили одразу сім голів, а після перерви ще чотири. Перший раз хронометр був зупинений уже на одинадцятій секунді, коли харків'яни залишили Рогачова без опіки у своїй воротарській після розіграшу кутового. Відігратися за гарячими слідами Локо не вдалося ще й тому, що наставник «Енергії» Олександр Косенко сплутав усі карти нетрадиційними замінами по одному. І все ж до середини першого тайму лідер змінився. Спочатку Євген Клочко після ведення м'яча з ауту проштовхнув його поміж ніг Легчанову, для якого це був останній матч у кар'єрі гравця. А згодом білоцерківець покарав суперника за паніку в обороні, вигравши боротьбу у Рогачова. Втім, кращий бомбардир екстраліги знайшов чим відповісти після перехоплення у середині майданчика і швидкої комбінації у два паси – два два. На шістнадцятій хвилині той же Рогачов оформив хет-трик і знову вивів «Енергію» вперед, коли львів'яни вдало розіграли п'ятого польового. А от кінцівка тайму залишилась за «Локомотивом». Спершу Журба несподіваним ударом у ближній кут зі штрафного покарав Кардаша за неуважність. А перед самою перервою Дмитро Сорокін відзначився ударом з власного штрафного у порожню рамку чужих воріт – три чотири. Після такого божевілля відпочинок зайвим не став. По перерві енергетики, як і раніше, атакували в п'ятьох, а забивали лише залізничники. П'ятий гол чемпіона виявився випадковим. М'яч закотився за лінію після рикошету від ноги Євгена Клочка. Далі вже Павленко влучив поперечину. Остаточна доля матчу і чемпіонського титулу вирішилася у середині тайму. Сірий з правого флангу пробив у ближню дев'ятку без шансів для Коваля, який намагався захистити ворота. три шість – це вже дуже серйозно. А після того, як Євген Клочко забив свій третій гол п'ятою, все в цьому матчі стало зрозуміло. Так, «Енергія» мала декілька нагод, щоб забити бодай раз, однак Локо виглядав аж надто впевнено. А на останній хвилині Олександр Сорокін поставив крапку у складному для усіх команд футзальному сезоні. Підопічні Євгена Ривкіна захистили свій чемпіонський титул. Натомість «Енергія» срібні нагороди покладе у Кубок України, який вже чотири роки поспіль належить львів'янам.
Оценку будут давать руководители. Но я со своей стороны считаю, что мы выступили, если даже по пятибалльной системе говорить, то на четыре с плюсом, если даже не на пять с минусом, учитывая все проблемы и трудности, которые были в клубе и в стране, и в общем.
Кубок завоеванный плюс серебряные медали. Для следующего поколения, считаю, это будет э, толчком для продолжения традиций клуба «Энергия».
Сбылась одна моя мечта у команды «Локомотив». У меня будет еще один шанс попробовать свои силы в Кубке УЕФА. То, о чем мечтал один раз, будучи там, ты понимаешь, к чему надо идти, что нужно делать. Поэтому еще раз хочу поблагодарить футболистов, руководство клуба, всех болельщиков «Локомотива» с победой. Думаю, в наше непростое время такие моменты должны давать людям какую-то хотя бы част, частичку радости, но для того, чтобы подытожить сезон, я думаю, необходимо какое-то время посмотреть, продумать все, понять, где были совершены ошибки, потому что без ошибок не бывает. А сейчас просто хочется радоваться этой победе, но пока нет сил.
Львівський енергетик Євген Рогачов став найкращим бомбардиром екстраліги. За підсумками футзального сезону тринадцять чотирнадцять на рахунку тридцятирічного футзаліста сімнадцять забитих м'ячів у регулярному чемпіонаті, ще чотири у матчах серії плей-офф, а також п'ять голів у Кубку України та один у матчі за Суперкубок. У чемпіонаті Рогачов забивав усім командам найсильнішого дивізіону: один ел те ка, два Урагану, три Єнакіївцю, чотири Кардиналу, п'ять Спортлідеру, а найбільше шість голів харківському Локомотиву. А ще першоліговому епіцентру Катри з Києва та кременчуцькому Лукасу у розіграші національного кубка. Серед кращих голеадорів чемпіонату два енергетики – Павленко і Легчанов, телефоніст Вершинін, кардиналівець Піддубний, а також три гравці єнакіївця – Рось, Свірідов і Розуванов та чотири ураганівці – Шотурма, Сімка, Морено і Роніньо. Загалом у сезоні Євген Рогачов оформив три хет-трики і чотири дублі. Двічі він забивав з шестиметрової позначки. Це перше подібне досягнення в ігровій кар'єрі тридцятирічного бомбардира. А на завершення програми десятка кращих голів фінального етапу плей-офф у Черкасах. Її відкриває залізничник Дмитро Сорокін, який забив переможний гол у першій грі у порожні ворота «Енергії». На дев'ятому місці ураганівський джокер, бразилець Морено, котрий відзначився хет-триком всього за чотири хвилини. Дальній постріл Володимира Розуванова став слабкою втіхою для єнакіївця, тим не менш це восьме місце. На сьомій сходинці класна комбінація енергетиків і завершальна крапка від найкращого бомбардира чемпіонату Євгена Рогачова.
Невідпорний постріл зі штрафного, точнісінько у дев'ятку від Артема Рося з Єнакієвця – це наш номер шість. Ще одна дев'ятка без шансів для енергії у золотому матчі. Це заслуга Євгена Сірого, що відкриває нашу топ-п'ятірку. Його одноклубник з «Локомотива» Сергій Журба у першому фіналі зробив усе самотужки. Йому належить четверте місце. Третю позицію рейтингу віддаємо швидкій, ефектній триходівці «Урагану», яку завершував Тарас Королишин. Автор хет-трика у чемпіонській грі залізничник Євген Кличко та його удар п'ятою у ворота енергії – це номер два. А найкращим у медальних поєдинках плей-офф у Черкасах стає несподіваний дотик підошвою від ураганівця Андрія Сімки.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».